Збройні сили України на Курщині надовго і можуть закріпитися вздовж річки Сейм, а частина російського війська відрізана від основного угрупування. Далі подробиці.
С одной стороны, у российских военных ВСУ, а с другой стороны поджимает река.
Перспективи сил оборони України в Курській області Росії краще, ніж у Кринках на лівому березі Дніпра. Такої думки аналітик Conflict Intelligence Team Олексій Альшанський. У Кринках українські воїни протрималися з осені 23-го до літа 24-го року.
Ситуация в Курской области намного, намного проще, чем была в Крынках. Это был левобережный плацдарм ВСУ на берегу Днепра. И с Крынками им удавалось со снабжением через Днепр держаться почти полгода.
Аналітик вважає, що у Збройних сил України є шанси надовго закріпитися на території Росії.
Конечно, им будет противостоять намного большая группировка войск со стороны России, но из-за более выгодного положения логистики, я думаю, месяцы.
Збройні сили України розбили всі 3 стаціонарні мости через річку Сейм у Курській області та знищують російські понтонні переправи. Про це свідчать супутникові знімки, опубліковані Радіо Свобода. За словами військового аналітика Олексія Альшанського, частина військ і техніки Росії тепер відрізані від основного угрупування річкою. Отже, можуть бути уражені Збройними силами України.
Вы не можете организованно выйти с минимальными потерями. То есть вам придется выбирать. Либо вы спасаете личный состав, либо вы пытаетесь спасти личный состав и технику, наводите понтонные переправы и рискуете потерять все. Потому что понтонные переправы всегда связаны с риском.
Альшанський вважає, що українській армії вигідно закріпитися вздовж річки Сейм на Курщині, бо знищені мости завадять Росії перекинути свої сили на берег, що зайнятий Збройними силами України.
Украинская армия заинтересована в стабилизации линии фронта. Ну, конечно же, стабилизации на своих условиях. И река Сейм будет представлять из себя очень выгодное естественное оборонительное сооружение, так сказать. По руслу реки удобно обороняться. С точки зрения военной стратегии держать линию фронта по реке Сейм на этом участке, то есть на западном участке зоны контроля, выгоднее всего.
Від початку української операції в Курській області Міноборони Росії регулярно повідомляє про удари по позиціях українських військових та техніки, а також про знищення безпілотників. Президент України Володимир Зеленський розпорядився створити буферну зону на Курщині для захисту Сумської області від обстрілів та бомбардування кабами. Крім того, президент схвалив поповнення обмінного фонду для України.